Привіт, малята! 9 травня в Україні є важливе свято – День Європи в Україні. Герої книжок і мультфільмів запрошують вас до країн Європи. А щоб дізнатися, в якій країні ми побуваємо, потрібно спочатку пізнати літературного героя. Хто моторчик свій заводить? З даху в гості хто приходить?
Так, це я, Карлсон. Я вродливий, розумний чоловік у розквіті сил. А хто знає, з якої книжки я прийшов і хто цю книжку написав?
Астрід Ліндгрен. Книжка називається «Малий Карлсон, що живе на даху».
А хто може назвати країну, де я народився?
Ця повість народилася в країні Швеція. Він веселий, незлобливий, цей хоробрий дивачок. З ним господар хлопчик Робін і товариш П'ятачок. Ти читав про нього казку. Як же звуть його? Скажи, будь ласка. Це я, Вінні-Пух. Ой, з якої це книжки я до вас прийшов? І хто її автор? Ален Олександр Мілн. А в яку країну мені треба поїхати, щоб потрапити додому? Звісно, до країни Великобританія. Хто я, якщо моя сімейка, батько, мати, семеро братів, всі як один, цибулиний рід? Агоу, я тут, привіт! Радий, що впізнали мене. А плакати від мене не будете? Що ж, поробиш, де цибуля, там і сльози. А хто згадає, з якої книжки я до вас прийшов і хто цю книжку написав? Джанні Родарі. Пригоди Цибулина. Повість казка. А в якій країні я народився? Ну, звісно, в Італії. У чоботях меткий і розумний. Господаря з бідності вивів у люди. Тепер він не злидар, багатий став враз. Господар же мій це маркіз. Це ж я, кіт у чоботях, веселий, кмітливий і хоробрий. Послухайте ще загадку. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички.
Привіт! Це я, Попелюшка. А хто знає автора цих чудових казок? Шарль Перо. Тож до якої країни ми зараз мандруємо? Ми мандруємо до країни Франція. Народилась з горошини, в горіховій шкарлупці жила, у квіточки спала, вмивалася росою, тож мене назвали. Так, це я, Дюймовочка. Послухайте ще загадку про одну казочку. Заморозить все навкруг, поле, річку, ліс та луг. Не почує серце бід, Герда лиш розтопе лід. Звісно, це Снігова королева. Малята, а хто знає автора цих казкових історій? Ганс Крістіан Андерсен. Тож до якої країни ми зараз мандруємо? А ми мандруємо до Данії. Слухайте далі. Жила я у гномів, ласкава та ніжна, і пташок я слухала спів дивовижний, мов кров мої губи, волосся, мов нічка, а личка, як сніг. Мене звуть. Це я, Білосніжка. А ось ще, як звали красуню принцесу, яка мала найдовше у світі волосся? Так, звісно, це Рапунцель. А хто знає автора цих та багатьох інших казкових історій? Це брати Вільгельм та Яков Грім. А до якої країни ми мандруємо? Ми мандруємо до Німеччини. Ось ми з вами і побували в деяких казкових країнах Європи.